Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали до бичків, Коля буде чіпляти диски, поїде дискувати стерню, там, де ми пшеницю молотили. Уже солому вчора з Ігорем повозили всю. То ділянка якраз чекає, щоб подискувати.
Всім привіт! Зараз поїдемо полущим, бистренько гляну до дисків, так трошки обслужу їх. Тому що попередню ділянку, коли дискував, почали тарілки бразкати. По-моєму, передні. Зараз підніму, гляну, підтягну їх, перемажу і хай працюють далі. Бички якраз зараз, знаєте, так не дуже жарко, то приїхали на вулиці, були пастись. Кром техніки подобається їм ходити. Солому возили возом, там я не вгадав дещо по тюках, казав, що буде біля трьохсот тюків, а було тільки сто сорок тюків. То добре, що оставили ту житню, вона по косах лежить, але трошки дощик там намочив, то хай який день другий підсохне, будемо також возити. Якраз два таких вози неповних було. Мені, знаєте, на його подобається грузити. Починати низько, такий він великий. Не треба вверх башню робити. А бичкам ляпота собі пасуться, де все. Мабуть, рижик наш сам такий грубший весь, да?
А жираф, мабуть, самий високий. Кабачок такий спортивний.
О, хвіст пістолетом хоче побігати. Ну, рижик, що ти робиш? На камеру таке негарне. Так, знаєте, цього року у нас різнобій виходять більше-менші, що то потрохи, потрохи їх добирали, то тоді три, тоді п'ять, тоді ще декілька, декілька штучок. Але нічого, порівняються. Так, добре, йдемо зараз причепимо диски. Щось кабачок ходить. Хвоста підняв, хоче побігати чи що. О, пішли, мабуть, на водопой. Води попить. Зараз, поки трактор не мішає, промажу заодно їх. Оцей, до речі, шприц, вони перший, який дійсно маже там, де треба мазати. Не маслонки зверху, а працює дуже, дуже шикарно. Така трубка резинова гнеться. Також раніше такої не було. Ото, що написали, мені порадили, що тубуса вставлять з цієї сторони у шприц. Зараз користуюся таким. Літол двадцять чотири. Замовляли, замовляли в магазині Вітол. Також з нашим промокодом діє знижка двадцять відсотків на всі товари магазину.
Відкрию, покажу. Отакий літолчик. А то, знаєте, я раніше з цієї сторони заправляв. Я бачу, що якось мене не, не дуже виходить, думаю, можливо, рука не набита, все гукав Лесю, що дай тебе руки сухіші, бери тряпку якусь допомагай. Там треба пружину натягувати, коли з тої сторони, то все без проблем. Ну нічого. Навчилися вже, значить. Зараз промажемо. Тут я не знаю, скільки його там мазать. І так немає, щоб, наприклад, показався десь по якийсь щельок. щельок. Я так роблю по качків десять. Так просто трохи частіше. Сьогодні вперше покористуюсь отаким набором. Також замовляли в магазині Вітол набор Деолоїд. Це я для батька замовив. То що його не було вдома ще, поки що новенький. Зараз позриваю гайки. Вони так трохи важкувато відходять. Поки диски на землі стоять, думаю, не прокрутяться тарілки самі. На ці трощотки, знаєте, можна труби надівати. Ну, нормально ще. Так. Зараз тут, тут ще з цієї сторони підстукаю, щоб так посідали б вони. Також задню глянемо.
І з такою трубою, значить, знаєте, можна не розрахувати трошки. Здоров'я додає багато. Хороше. О, от і все. По наборах ключів магазин Вітол дуже має такий великий вибір. Це такий вже рахується більш до професійного, якби до такої більш грубшої роботи, де гайки більші, тому що велосипеда з ним не вийде крутити. Ну, але бачите, ось така трещотка крупний шагу її. Все таки в залізному кейсі йде. Треба ще холодильничка, знаєте, у трактор, щоб вода була б холодна. Трохи підморожуємо, Леся в морозилку положила. До роботи з кабіною я вже привик. Зразу якось так непривично було, коли тільки поставили, що раніше відкритий їздив, а тут вже як в коробочці. Ну нічого, вже як, як тут і стояла. Ото єдине тільки коли на вулиці тридцять п'ять тепла, то в кабіні виходить тридцять вісім. То я так відкриваю одне, друге вікно, так протягу немає, то в принципі можна працювати. Буває, коли, буває, коли стелю піднімаю. А так нічого, кабіну задоволений, кабіну рекомендуємо таку. Бо тоді, коли ставили, писали над крилами такі щелі, коли тільки накинули її, то хлопці поробили, уплотнитель стоїть, попідтягували її на болти.
Ззаду якби кріпиться на крила, на один, на, на друге крило, а спереду кабіна кріпиться на отакі пластини. Ця пластина до кабіни приварена і на болти беруть до самої підлоги вже її. Ну, трактор все одно ж не холодильник, бо тут бачите, він якби до такого не передбачений. Але краще, як було і, і як без кабіни їздить. Зараз не прощать. Час від часу треба робити таку процедуру. Будемо їхати вже. Трактором працюю зараз на другій повишенні, так його не глибоко, аби щоб стерню порвати. І все, хай чекає до осені, хай сходить те, що комбайн погубив. І також бур'янчики, які, щоб у нас його було б менше на полі. Де що порвало, де можливо сталося, тут бачу стик. Він порваний.
Коля буде дискувати, я поїду додому. Тут така ділянка немала. А можливо, зараз і помічник приїде.
Ну, бо сьогодні я без напарника, то, знаєте, якось воно не туди, не сюди. Щось вже розлінувався геть. Бузьки.
Його вдома не було, він не встиг.
Ну, бузьки позбирались на жабки чи на черячки. Ото припарує. Зараз приїхав на поле вже з косаркою. Планую скосити ще тут у нас люцерна є так далекувато від села. То ми його залужили, щоб не їздити, не орати, не, не дискувати. Така вона невеличка, але нічого, будуть перебирати бички. Не перебирати, їсти — це смакота. Будемо приступати.
Люцерну вже докосив, там трошки посередині гарніше, як з краю. То ще яка хурка буде, будемо сушити.
Зараз приїхали на поле, де в нас кукурудза. Ми її не пересівали. Хочемо нарвати качанів, можливо, наваримо. Але вже Коля привозив пару штук із другої ділянки. Але такі ще молоденькі, кажу, давай поїдемо ще на яку. Може, будуть такі старіші,
Угу. То ти йому сказала, що молоденький, ще що сказала? Каже, привіз п'ять штук, якби тобі шкода. То думаю, зараз наламаємо, вже нічого їсти готувати не будемо, будемо тільки качани гризти.
але теж такі смачні.
Ну, хлопці зацінили непогано. Собі.
То вже, кажу, нарвав би більше, стільки, кажу, нарвав, як будто тобі, кажу, шкода, то ж багато посіяно.
Вони собі хлопці підсолюють, гризуть. Тут бачу, що також ще буде рановато, поїдемо на, на ту слідущу ділянку. Тут у нас посіяна кукурузка гібрид від Лімагрей, гібриду Еслі. ФАО двісті тридцять, вона мала бути раніше така. Але на, на різних полях по-різному вона із весни, тоді така холодна весна була, то по-різному стартувала.
А ну ходи сюди, Коля, тут, здається, всередині такі більші я, чи, чи там будуть?
А хто знає зараз.
Бо так з краю то такі малі я. А ну, загляни, ну.
Є ще будуть молоді, я думаю.
Да.
Ось ще молоді. Там хоч трохи якісь жовтіші були.
Там були жовтіші, як привозив. Що беремо?
Ну все, заберемо, але бачу, що так ще оці чуби ще не підсохші, то ще вона. Воно цікаво, скільки радів буде. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. шістнадцять рядів. Кукурузка Лімагрей у нас. Зараз глянемо до канаві, пройдемо, там трохи вона більше, можливо, там, але все одно. Бо хлопці кажуть, то тоді якісь смачніші були. У тому році, по-моєму, ми ламали, варили, то людина написала, каже, що чи не боїтесь їсти, коли насіння було протруєним. Якось зразу так і подумали, чи, можливо, нічого там не нашкодить. Але потім подумали, що зараз все ж протруєне, огірки сіють протруєні і все підряд. Також і пшеничка більшість. Ну, маленьке господарство, хто вдома сіє, то не протрує насіння, а так, то хто більше на хліб, То вона все одно ж протруєна також йде.
А як помідори, скільки обробок?
Ну.
Тоже ж пройде тако час, де й все, де їмо. Тут Коля подискував, можна впасти.
Угу. На той рік поміняю гербіциди по, по кукурудзі. Трошки питання є по чистоті. Не питання, я взагалі якось зразу так. Я подивився, тут працював мусоном і примусом від Дефенди. Забрав все, все чітко, але дощі проходили і бур'янчик пішов, така друга хвиля. Ну, в цьому році вже нічого не зробимо. Вологи вистачає, то думаю, хватить вологи і на зілля, і щоб качана налить. Ось такі, бачите, качанчики. ФАО двісті тридцять цій кукурузі.
Тоже висока, скільки буде росту?
Та цього року така погода для її добра. Воно гняло по три метри буде. Так, ідемо бистренько, щоб не тут не розтягувати. Я такі і щупальця взяв. Думаю, буду відкушувати.
Зразу буде на полі чистить, щоб вже до, до хати привезти, зразу в каструльку.
Немає, немає ніякого бичка у нас вдома, щоб. О. Ні, бачите, так, так самі.
Да, не будемо і портити. Хай далі ростуть.
Ще треба трошки почекати. Зараз приїхали на друге поле, тут я вже ламав, також нам батьки наламали. Таке саме у затишку, то воно саме виходить у нас. Ну, посів то однаковий, що там, що тут, але тут менше холод турбував. Можливо, десь пойдемо трошки всередину, а можливо, і тут тоді наламаємо. Тут, бачите, зараз по густині на поворотах, бо тут немає дороги, щоб розвертатися з оприскувачем. Тут трохи повитоптував, а всередині хоч ми зайдемо. Ось така кукурудза. Можна, в принципі, починати.
О, тут видно, що буде, що варить.
Ну, ось і чуб, чуби вже засохший, то
О, вже видно. Ти дивишся, що там чуб, а я дивлюся, що вже жовтіє з краєчку.
був би який бичечок вдома можна було б забрати лушпайки, але так не, не хочеться тих пару штучок. Отакий, бачите, качан зараз також гляну, скільки радів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тут вісімнадцять на цьому.
Ще слідуючого.
О, тут буде що вже місце, можна варити такі жовтенькі.
Вже хлопці, хлопці трохи. Так, щоб було видно. Натішаться.
А на вулиці ще як, як <laughs> діти поприходять, знаєш, які вони смачні. Треба зварити багато, хай носять.
Тут кукуруза посіяна від компанії, від компанії Bayer Д К С тридцять вісім нуль п'ять, ФАО двісті вісімдесят, по-моєму. вісім, дев'ять. Також вісімнадцять рядів.
Де по одному гібриду, то ти вже записник не береш з собою. А якби було б тако два, три, буває, що по чотири.
Якось пройдемось на наші більші ділянки.
Зараз я кошу принесу.
Угу. Можна, до речі, з краю, давай, може, порвемо, там вони такі ще будуть. Хоча вже ці саме раз, саме гризти. Але ми не одні такі, хто такі товар, товарну кукурузу їсть. Нам писали глядачі, що також. Оця спеціальна солодка, то вона якби каже, скільки не, не соли, і вона все одно солодка. А коли така підсолив, то й.
І це вже солодка.
Оце якісь. Я думав, воно навпаки буде. Що такі крайні.
Тому давай такі вже.
Не брать?
<laughs> Да.
То треба туди йти, значить візьмемо.
Щоб місце не займали. Може, йдемо коли з тої сторони зайдемо. Там вже поломані. Тут вже сьогодні батько ламав зранку, то, мабуть, так і по краю ламав, щоб роса не заходив.
Зараз будемо вже їхати, наламали буде нам обід. Отакий сезонний.
Кукурудзи вже наварила, саме якраз холода, і хлопці вже чекають. Саме, саме смачніше, коли перша, друга, а потім натішаться, то вже, мабуть, і не захочуть. А зараз ходіть ще покажемо, що ми тут робимо, коли в нас є такий вільний час. Коли йде дощ, тут у нас такі невеличкі зміни. Вирішили поновити тут на кухні, обої переклеїли, також і тумбочки змінимо.
Коли перейшли в хату вже більше десяти років, то так ми нічого і не міняли. А я тут готую їсти, свіжину прибирала також і закрутки. То таке вже і обої такі негарні, і кухня, вона така в нас сама була простенька, що тут і випікаю, і готую. Йдемо їсти кукурудзу. Вже хлопці попитують, коли то вже будемо. Ще хотіли подякувати Олександр і Тетяна Горбач. Вчора нам прислали посилочку, ми отримали. Тут записочка була, в записці пишеться, що це з Нідерландів. Дякуємо за смаколики і для хлопців, і для нас також. Оце така кухня в нас буде, вже Коля тумбочки позбирав, то все добре. Ще трошки де встановить, бо так мені тут не дуже так і зручно, тут я й готую. Ну, все багато, то так, здається, трохи мало місця. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Кому сподобалось наше відео, ставте лайк. Всім до побачення!